Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. З першого жовтня починається постановка на військовий облік жінок. Сьогодні достеменно відомо, що вже в жовтні відвідати військкомати мають жінки-медикині та випускниці медичних закладів. Як це буде? Що дає жінкам право на відстрочку? Чи можуть військовозобов'язані жінки перетинати кордон? Про все це говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами адвокат Олександр Жовтан. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
І Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонолог в дитячій міській поліклініці номер шість «Compass». Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, як до початку ефіру правильно зауважив пан Олександр, так, а, торік, коли з'явилася інформація про те, що жінки також ставатимуть на військовий облік, ми бачили дуже потужну реакцію з боку нашого суспільства. Ну і держава відреагувала на цю реакцію. Вона відтермінувала впровадження цієї ініціативи на рік, але сьогодні ми маємо кінець серпня за вікном, і вже з першого жовтня ми все ж таки рухаємося до реалізації цієї ініціативи. Давайте розбиратися з самого початку. Пане Олександре, що відбуватиметься з першого жовтня?
Е, ну, насправді, якщо нам цього року знову нічого не принесуть на наступний, то е, жінки, які мають спеціальність медичну або фармацевтичну, е, зобов'язані стати на військовий облік. Тобто так, як наразі це зобов'язані всі чоловіки. Е, тут одразу зауважу, що мова йде лише про, е, тому що також до мене звертаються клієнти і хвилюються щодо інших там спеціальностей, хто знає, що є ще інші спеціальності, які є наближені до військових, їх перенесли до двадцять шостого року. Але саме в двадцять третьому році, до першого жовтня, з першого жовтня жінки саме медичної та фармацевтичної спеціальності повинні стати на військовий облік, ну і стояти на військовому обліку.
Скажіть, будь ласка, йдеться саме про, про жінок, які мають освіту, так? Тут е, ніякої немає, немає ніякого впливу наявність чи відсутність фактичного досвіду за дипломом е, професійного?
Е, Насправді, е, якщо говорити чисто по законодавству, то воно е, жодної, е, жодного посилання на роботу, на місце роботи не має. Має лише е, сугубо посилання на е, диплом, тобто на наявність професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти саме за цими спеціальностями. Тобто законодавець нам чітко це врегулював і сказав, що важливе значення, вирішальне для того, щоб стати на облік, буде мати саме е, диплом. І саме наявність цієї спеціальності за дипломом. Тобто, а питання в тому, чи є досвід, чи працювали, чи не працювали, ну, скажімо так, законодавство не хвилює питання, тому е, так, ми говоримо лише про тих, в кого наявний диплом.
Наскільки я правильно розумію, внесіть ясність у цей момент, буде додано в процес фіксації, так би мовити, жінок з цією освітою і навчальні заклади. Вони передаватимуть інформацію в Т Ц К. Як це відбуватиметься?
Абсолютно вірно. І порядок е, ведення військового обліку е, чітко передбачає процедуру. Тобто е, наразі е, студенти, які закінчують е, здобуття освіти, за два місяці до закінчення освіти, отримання диплома, їхні дані будуть направлятися до територіальних центрів комплектування, де перебувають ці навчальні заклади. І ця інформація буде передаватися, їм буде видаватись тимчасові посвідчення. І потім, після того, як вони вже закінчать заклад, вони з цими тимчасовими посвідченнями зобов'язані будуть стати на військовий облік, ну, де вони проживають, працюють, чи, може, продовжують навчатись і так далі. Тобто, ну, можливо, там хтось приїхав з іншого міста, вивчитись, поїхати до себе назад, і, відповідно, там же він зобов'язаний, ну, зобов'язана ця студентка, да, стати на військовий облік. Тобто це питання врегульовано таким чином, щоб е, по закінченню, е, вже не після, а по закінченню вже самого е, навчального закладу вже е, фактично не будуть братись на облік. Але вже після того, як отримують тимчасове під час ще навчання, після того, як вони повернуться там, чи, можливо, там вже стануть на облік, вони вже стануть саме військовозобов'язаними, вже отримають військовий квиток, а не тимчасове посвідчення, і вже будуть повноцінними військовозобов'язаними.
Ми зараз поговоримо, чи то нагадаємо, чи то внесемо певні моменти щодо жінок військовозобов'язаних, так, які є обмеження, чи різняться вони від обмежень, які мають наші захисники-чоловіки, так. Але поки що хочу звернутися до пані Оксани, поки цієї ясності ще немає. Пані Оксана, а ви представник медичної сфери, працюючий представник медичної сфери.
Так. Мгм.
Скажіть, будь ласка, ну, напевне, ви і в тому році опікувалися питанням постановки на військовий облік жінок-медиків. Я впевнена, що ви цей, це питання тримаєте на контролі і сьогодні. Як ставитеся до цієї ініціативи?
Ну, скажімо так, по-перше, я ще той динозавр, як коли, е, котрий закінчував медичний виш ще тоді, коли військова кафедра була обов'язковою при навчанні, і я маю військовий квиток ще з того часу, і я перебуваю, власне, на військовому обліку у якості лейтенанту медичної служби. І е, я, наприклад, не ховаюся від, від Т Ц К і від військового обліку, і всі мої дані оновлені там є в наявності. Тому е, я не можу сказати, що я так прям переживала і опікувалася цим питанням минулого року, і е, опікуюся, продовжую опікуватися цим роком. Тому що якщо я буду потрібна, то я не ховатимусь від Т Ц К, це однозначно.
А я хочу, щоб наші, наші люди чітко розуміли, ну, колеги мої жінки, що а, я розумію, у страха очі великі, і у нас дуже часто плутають <clears throat> поняття бойового медика, це безпосередньо та людина, яка знаходиться на передовій, яка може бути навіть не дотична до медичної спеціальності, це може бути пересічна людина, яка пройшла спеціальні курси і вона є бойовим медиком, і е, професійного лікаря, тому що професійний лікар – це не та людина, яку відправляють на нуль, тому що всі прекрасно розуміють, що втратити лікаря на виховання, на формування якого вкладаються навіть не роки, а десятиліття, це абсолютно необґрунтовано. Тому, але в той же час потреба у лікарях у шпиталях і у лікарях різноманітних спеціальностях, вона дуже висока. І ми кажемо в першу чергу про шпиталі, які знаходяться у тилу. Там потрібні і хірургічні спеціальності, там потрібні і терапевтичні спеціальності. І а, так, звісно, якщо е, немає наразі можливості закрити потреби цього шпиталю у е, військових лікарях, то е, можливий призов жінок-лікарів для того, щоб вони працювали е, власне у е, таких от е, військових шпиталях. От. І ніякої загрози для їх життя це не становить, це також вид роботи, і ми прекрасно розуміємо, що за умови повномасштабної війни, яка е, у нас вже другий рік триває, е, жоден з нас не може не бути дотичним до цієї війни.
Ви спілкуєтеся з вашими колегами. Що говорять вони? Чи є в них певні страхи, чого побоюються, які, можливо, страхи з боку ваших колег, з якими ви стикалися при особистій розмові, ви чули, так? Ну, для вас особисто виявилося, ну, несподіваними і такими, що не відповідають дійсності.
А, ну, кожен з нас спілкується в своїй, так би мовити, magic bubble, і е, моя бульбашка, вона не має таких е, якихось страхів, жахіть і переконань, що все погано. Можливо, це, це питання не підіймалося саме через те, що з минулого року була відсрочка і відтермінування, і, власне, ми ще не підходили близько до цієї проблеми. І, можливо, якісь розмови і виникнуть, коли а, вже будуть такі от законодавчі норми, які зобов'язуватимуть у примусовому порядку з'являтися до Т Ц К, і тоді вже, можливо, ці розмови виникнуть. Поки що я не чула таких агресивних якихось відмов від колег-лікарів, власне, ні як жінок, ні чоловіків. І маю деяких колег, які за власною якби згодою і жінок, і чоловіків пішли е, воювати одразу від початку війни, і вони служать у шпиталях, і, на щастя, ну, я пишаюся ним, тим, що я дотична до них.
Ну, це ми говоримо про вже людей досвідчених і вже певного віку, так, які мають досвід і життєвий, і професійний. Але хочу от поставити питання, так як воно, можливо, лунає серед дівчат, які сьогодні закінчують так медичні заклади. Пане Олександре, а наскільки вірогідно, що от молода дівчина, яка зараз е, отримує спеціальність диплом а, медичного спрямування, вона буквально от стає на облік військкомат і за короткий термін потрапляє на передову?
Е, гарне запитання, насправді. Питання основне, і за що якраз таки хвилюють, чому такий резонанс, да? Чи підуть служити, да? Тобто служити, як вони там, можливо, це уявляють, да? Там, деякі по-різному це уявляють, чи не підуть. Е, насправді, по-перше, все-таки, якщо ми говоримо про заяви, да, не про закон, а про заяви там, нашого чиновника, да, командування, вони все-таки говорять про те, що не будуть примусово мобілізувати. Е, якщо ми говоримо про закон, то там е, є посилання наступне. Все-таки е, мобілізація і указ президента про мобілізацію не передбачає якоїсь гендерної, скажімо так, да? Гендерного да, розділення, да,
Розділення.
Розділення.
дякую. Гендерного розділення. Тобто все-таки там вказано про військовозобов'язаних. Відповідно, коли жінки стануть на облік, вони стануть військовозобов'язаними. Е, що каже закон? Закон говорить про те, що е, жінки під час дії воєнного стану можуть бути залучені до виконання певних робіт там, е, під час дії воєнного стану. Тобто, все-таки, подивившись уважно закон, я не побачив, що саме мобілізовані. Тобто там вказано про е, виконання певних робіт, тобто залучення під час воєнного стану. Знову ж таки, скоріш за все, якраз таки законодавець нам говорить про те, що тих самих медиків можуть залучати до робіт в госпіталях, ну, в тилу, тобто в містах, да, тобто військових після поранень направляють ж не тільки там лікують, да, там першу допомогу дають, але потім відправляють в будь-які міста, навіть там в Львів той самий, да, от, і так далі. Тому все-таки, можливо, мова йде саме про залучення е, в цій якості. Е, побачимо, ну, можливо, е, з першого жовтня потягнуть якісь ще зміни, інші нормативно-правові акти, да, інші закони. Е, якось, можливо, це деталізують, але якщо ми говоримо от конкретно станом на сьогодні, то все-таки мова йде про певне залучення. Тобто не йде прямо, прямим текстом про мобілізацію. Хоча, з іншої сторони, таки указ не має якогось гендерного поділу і говорить про військовозобов'язаних, вони військовозобов'язані. Тому е, є певні колізії деякі, да, ну, вони потребують все-таки уточнення, я думаю, що вони будуть обов'язково.
Скажіть, будь ласка, чи є різниця між обов'язками військовозобов'язаного чоловіка і військовозобов'язаної жінки?
Е, ну, насправді, в даному випадку все залежить від військово-облікової спеціальності. Тобто, яка буде військово-облікова спеціальність, такі, ну, ми ж, якщо ми говоримо взагалі про жінок, які перебувають в Збройних силах України, то різні ж бувають, і так само і штурмовики, і, і так далі. Тому, відповідно, все залежить від військово-облікової спеціальності. Однак, враховуючи те, що законодавець хоче наразі стати, поставити на облік жінок саме цієї спеціальності, відповідно, скоріш за все, вони будуть по даній військово-обліковій спеціальності, або, можливо, будуть все-таки, все-таки просто залучені там, до госпіталю і так далі. Тобто не будуть, ну, скажімо так, будуть мати якесь там звання, да, там, солдат, наприклад, до речі, у вас яке?
Лейтенант.
Ну, да, тобто не обов'язково там певна якась буде там військово-облікова спеціальність. Тобто, тому будемо бачити.
Що буде з жінкою, яка не стане на облік з першого жовтня?
Насправді, після того, після відповідно, першого жовтня в них е, з'являться відповідні обов'язки, як військовозобов'язаних. І це всі обов'язки нам вже за півтора року е, війни вже всім відомі, я думаю, це з'являтися за тією самою повісткою для уточнення облікових даних, для проходження військово-лікарської комісії, е, повідомляти про зміну місця проживання, е, навчання, е, роботи, е, надавати обов'язково там інформацію про зміну сімейного стану, там, коли ти одружуєшся. Відповідно, всі ці обов'язки, які наразі наявні в чоловіків, да, що стосовно військового обліку, будуть і в жінок. Відповідно, відповідальність буде така ж сама. Тобто стаття двісті десята прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф за порушення військового обліку також, ну, теоретично може загрожувати жінкам. Ну, не теоретично, навіть, я думаю, якщо говоримо про закон, то досить таки практично і прямо це передбачено.
Я посміхаюся, я вибачаю, що перериваю, тому що я ем, ще задовго до військових дій е, не своєчасно одного разу подала відомості у військкомат про зміну проживання, ну, тому що я якось так не подумала про це, і про народження другої дитини. І так я оплатила адміністративний штраф п'ятдесят одну гривню, тому так, це практична ситуація для військовозобов'язаної, яка знає про свої обов'язки.
А, ну, тобто практично, да.
Ну, власне, так воно і відбувалося. І я для себе з подивом, з подивом тоді дізналася, що про народження другої дитини я могла, мала, вибачте, повідомити у триденний термін. Тому <laughs> я якось не заморочувалася цими питаннями, але от, власне, от була в моєму житті отакий епізод.
Все чітко.
Так.
А якщо ми говоримо про обмеження, ну, зокрема, найрозповсюдженіше питання, воно пов'язане з правом перетину кордону, так? А які тут маємо моменти, чи є різниця між жінками, чоловіками, і на що очікувати з першого жовтня нашим жінкам-медикиням і випускницям медичних закладів освіти?
Ну, перш за все, щодо обмежень, ну, можливо, певні обов'язки, нові обов'язки у своєму житті, можливо, хтось приймає як обмеження, да, тобто там повідомляти і так далі, можливо, для когось це обмеження, да. Для когось це просто обов'язки певні, ну, під час, да, такого війни і такої ситуації. Е, ну, знову ж таки, це, якщо ми говоримо про обов'язки, то, як я вже сказав, крім того, там, е, отримати дозвіл, е, вже як військовозобов'язаний повинен отримати дозвіл керівника територіального центру комплектування на зміну місця проживання і так далі. Тобто це раз. А що стосується саме перетину кордону, да, то все-таки питання перетину кордону в нас регулює правила перетину державного кордону громадянами України. Багато хто зазвичай пов'язує правила перетину державного кордону з мобілізацією, з Т Ц К. Насправді, я вже неодноразово про це говорю і клієнтам, що перетин кордону – це одне, мобілізація – це інше. Тобто багато хто навіть питає, чи потрібно отримати дозвіл з Т Ц К. Ні, навіть суди говорять, що це різні органи, Один орган за одне відповідає, Державна прикордонна служба, інший орган за друге відповідає. Тому, повертаючись все-таки до цього питання, ось правила перетинання державного кордону, на відміну від е, законів е, там, про мобілізацію, про військовий обов'язок, все-таки вже мають гендерне посилання. І вони говорять про те, що е, заборо... е, під час дії воєнного стану заборонено перетин кордону громадянам України чоловічої статі з вісімнадцяти до шістдесяти років за виключенням і там підстави, супроводу там, і так далі. Тобто, все-таки ось це в нас е, чітко врегульовано по гендерній ознаці, е, да, за гендерною ознакою. Відповідно, якщо змін ніяких не буде до правил перетинання державного кордону, а хочу сказати, що це достатньо з цих змін всього лише за постановою Кабінету міністрів, це може буквально бути за один день. Тому теоретично, якщо в нас з'являться е, якісь зміни, да, то, можливо, це буде виглядати як перетинання державного кордону громадян України чоловічої статі та жінок там, в дужках за такою-то спеціальністю, там, наприклад.
Але на сьогодні?
Але станом сьогодні ні. Жінки мають право на перетин кордону, я думаю, що навряд чи буде таке обмеження. Ну, це... Я сумніваюся, на мою думку.
Ну от ви так, ви от зараз сказали, не люблять цього робити юристи, адвокати, так, говорити, що я думаю, що цього не буде, але ми зауважимо, що сьогодні ми говоримо на цю хвилину, на цей день і відштовхуючись від діючого на сьогодні законодавства. Саме з такої позиції хочу запитати у вас, виходячи з сьогодення, так, як ви вважаєте, чи буде у нас йтися, ну, в найближчий, принаймні, рік про примусову мобілізацію жінок?
Е, насправді, на мою думку, ну, на мою особисту думку, е, все-таки навряд чи. Я думаю, що, можливо, залучення за певними військово-обліковими спеціальностями, да, до тих чи інших дій, тобто ми говоримо там про госпіталі, наприклад, можливо, журналістів до там прес-служб, от в такому форматі. Тобто, да, я це, я це бачу. Щодо саме обов'язкової мобілізації і за військово-обліковими спеціальностями, такими там як штурмовик, гранатометник і так далі, і так далі, ну, і на мою думку, я сумніваюся, що це буде найближчим часом. Побачимо. Ну, якщо не затягнеться, я думаю, що цього не потрібно буде.
Пані Оксано, коли ви ставали на облік, скажіть, будь ласка, як це відбувалося, в якому порядку, куди ходили, з якими документами? А, напевне ж, проходили медкомісію.
Військову комісію, так.
Так.
Ну, по-перше, ставала на облік, знову ж таки, давно вже. Це я на обліку перебуваю з моменту закінчення університету. <clears throat> Стандартна процедура, обов'язково з місця роботи <clears throat> береш направлення на військово-лікарську комісію з певними проміжками. Зазвичай вони викликають на оновлення даних. Там, коли у дві тисячі чотирнадцятому році почалася АТО на той момент, це також було ще не війна, але вже була предтеча, так би мовити. А нам всім також нас запрошували до військкоматів, оновлювали дані, ми проходили військово-лікарські комісії, деяких викликали на збори. Ну, переважно, знову ж таки, це були чоловіки, але й деякі жінки на той момент потрапили тоді.
Нічого страшного у цьому не відбувається. Список документів, перелік, чесно кажучи, одразу весь я не надам, тому що я не пам'ятаю, чесно кажучи. Але ну, з військовим квитком підходиш до, ну, тепер це називається Т Ц К, раніше це військкомат був, і далі вони тебе вже скеровують. Це все проходиться буквально протягом там кількох діб зазвичай.
А який механізм постановки жінок на військовий облік? Як це відбувається? Якщо, наприклад, нас зараз дивиться жінка, яка буде медиком або є медиком, і вона не розуміє взагалі, як це відбуватиметься?
Ну, якщо ми говоримо про ст- про студенток, е, то ми вже говорили, да, що це, відповідно, після закінчення навчального закладу вони просто з своїм тимчасовим посвідченням, яке вже на той момент, ну, відповідно до закону, вже повинно в них бути, е, йдуть з паспортом, з військово-обліковим документом до Т Ц К, де вони м, проживають, е, або зареєстровані, якщо не за- не зареєстровані, то проживають, або навчаються, або працюють. Е, І все. Е, Якщо ми говоримо про е, жінок, які, ну, на момент е, вже першого жовтня будуть м, там, вже не студентками, е, відповідно, просто з паспортом, з кодом, з військово-обліковим документом, ну, з оригіналами, е, піти до е, Т Ц К. Відповідно, скоріш за все, там ще буде про- процедура е, проходження військово-лікарської комісії, тому якщо є якісь, можливо, проблеми зі здоров'ям, там можна взяти медичну документацію, да, щоб одразу долучити. Е, Ну, в цілому все. Тобто нічого там якогось важкого, да, чи бюрократичних якихось м, перепон там немає.
Пане Олександре, сьогодні нам законодавець не становить певні терміни, коли жінка має от з першого жовтня по стати на облік. А це можна зробити впродовж тижня, двох, трьох, чотирьох місяців, року.
Ну, насправді, е, якщо ми е, чітко в законі це не передбачено, е, однак, е, якщо ми говоримо, що з першого числа з'являється такий обов'язок, то загалом, е, наприклад, якщо ви переїжджаєте в інше місто, то ви повинні протягом семи днів стати на е, військовий облік та дати інформацію, да, наприклад, або там, якщо мі- інше місце роботи чи навчання, сім днів є така дата. Ну, тоді, виходячи з цієї логіки, відповідно, після першого числа сім днів надається для того, щоб стати на облік. Ну, виходить так, тому що обов'язок він з'являється з першого дня, але дається сім днів там для того, щоб...
Я просто бачу ці черги і цю от...
Я теж про це подумала. Я думаю, що, ну, я впевнена, що принаймні у великих місцях, де, містах, там, де працюють великі Т Ц К, а, ну, жінки-лікарі, вони працюють. Я думаю, що за місцем роботи буде приходити якась а, запрошувальна документація, можливо.
Так.
А, тобто на а, адміністрацію, можливо, Т Ц К а, буде якийсь запит з приводу того, щоб надати інформацію щодо кількості жінок, які працюють за певним фахом, і для того, ну, певного віку, там, знову ж таки, щоб вони з'явилися там на звірку або там на встановлення на облік. Тому що дійсно, якщо це буде хаос і <clears throat> кожен піде у свій час, по-перше, це потрібно якось скорелювати з часом роботи. Тобто Т Ц К працює там в певні години і є година роботи, Треба відпроситися з роботи, піти, куди піти, навіщо піти, не зовсім зрозуміло. І я думаю, що в умовах набуття законом чинності це буде якось структуровано за допомогою, в тому числі і місця роботи.
Да. Так зараз і є. У чоловіків в Т Ц К є право подати розпорядження до підприємств, установи, там, організації будь-якої з проханням надати списки військовозобов'язаних і е, там є таке слово, сприяти їх постановки там на облік. Ну, відповідно, я думаю, що скоріш за все, я абсолютно згоден, що це буде саме в такому вигляді.
Допоможіть, будь ласка, мені, наприклад, я впевнена, і певним нашим глядачкам розібратися ось у цих моментах. Так, жінка, військовий облік, військова служба і відсрочка. Як оце все між собою корелює?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про те, що все-таки будь-які зміни жінок будуть жінки підлягати саме мобілізації під час воєнного стану, да? Хоча, я ж кажу, є певна колізія, тому з якоїсь сторони можемо говорити, що вже вона і буде. Ну, тобто, це в зв'язку з тим, що закон дещо не уточнює ці гендерні моменти. Але е, все-таки, якщо ми повертаємось до підстав для відсрочки, то вони передбачені статтею двадцять третьою про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І що цікаво, е, там вказано наступним чином. Тобто не підлягають, там, наприклад, призову і е, наступним чином, от всі пункти звучать як жінки та чоловіки, жінки або чоловіки, які мають, там, наприклад, третю групу з інвалідністю. Тобто, от в цьому аспекті все-таки законодавець передбачає, що це може бути і жінка. Або, наприклад, е, не передб... там, жінки або чоловіки, які мають інвалідність, або, наприклад, наступним чином. Е, не підлягають мобілізації, якщо їхня жінка, чоловік, там, має інвалідність першої групи, до прикладу. Да? Тобто, знову ж таки, все-таки тут передбачено, що е, і жінка, і чоловік можуть отримати відстрочки до мобілізації. В цілому вони, е, вони однакові абсолютно як для чоловіків, так і жінок. Там лише е, з вагітністю. Тобто, ну, це, да, тобто, це дещо якби відрізняється.
Це зрозуміло.
А, до речі, що там у нас по вагітності?
Е, ну, жінки, які там вагітні, да, вони не підлягають мобілізації. Ну і також вагітні жінки, наприклад, якщо вони служать і завагітніли, да, в Збройних силах України, вони також мають підставу для звільнення. А так, в цілому, все...
О, я знаю такий чудовий кейс. Перед марш-броском дівчина повідомила своє керівництво, вона військовозобов'язана на фронті, що вона а, у над... при надії, да, їй сказали, ну, не знаємо. Їй деяких зусиль вартувало того, щоб довести своєму командуванню, що вона не може десять кілометрів в повній амуніції бігти там на ранньому сроці, так, і вона, звісно, все ж таки домоглася свого, але це була така собі історія.
Так.
А давайте ще поговоримо, що відбуватиметься надалі з питанням взяття жінок на облік. Зокрема, враховуючи, що пам'ятаєте отой, отой торічний скандал з переліком професій, так? Що ми маємо на сьогодні? А ми зараз говоримо тільки про жінок-медикинь і тих, хто придбає ось освіту, пов'язану з медичною сферою, так? А Ми можемо зараз говорити про якийсь наступний крок? Хто буде наступним?
Ну, цей страшний перелік він є, він нікуди не дівся, він є в додатку так само, там, здається, номер чотирнадцять цього додатку з переліком, називається дотичні там, військово-облікові там, спеціальності, які там дотичні до військово-облікових, таким чином звучить. І він є, але все-таки обов'язок ось цих вже е, жінок з цими спеціальностями стати на облік з'являється після двадцять шостого року, в тому числі там журналісти, наприклад. <laughs>
Я зрозуміла <laughs> натяк. До двадцять шостого року ще є,
Тому тут...
Ще зберемося на ефір.
так, ще зберемося на ефір, а там подивимось, будемо сподіватися, що...
Але, вибачте, що перебив, все-таки, якщо у нас про, е, там вказано чітко про спеціальність за дипломом, да, то як інші професії, їх безліч, а багато хто працює там без диплому, наприклад, да, там і так далі, як на них буде визначати спеціальність, ось це вже також потребує регулювання.
Так, будь ласка. Так.
Але список він є, він на місці і чекає двадцять шостого року.
Ну, це той список, який вже був скорочений, так?
Да, він був скорочений, потім, да, да.
Пам'ятаєте?
Тому що він до того мав, ну, дуже багато спеціальностей, а потім там їх значно скоротили.
Угу. Але поки що немає ніякої інформації, ну там, а якщо вже будуть так розгортатися події, хто піде за медикинями?
М-м, немає.
Немає. Пані Оксано, пане Олександре, я дуже дякую вам за ефір, дякую за пояснення, за чітку інформацію, за позицію, так, і за те, що, я сподіваюся, багатьох жінок, ваших колег і молодих дівчат ми сьогодні заспокоїли. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Олександр Жовтан і Оксана Молода. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.